Я влаштовуюсь зручно і повільно дихаю, щоб налаштувати свій розум та тіло на сеанс розширення та зміцнення мого енергетичного потенціалу. З кожним вдохом моє тіло розслабляється все більше, щоб енергія могла вільно і легко проникати у всі його шари. З кожним видихом мій розум тимчасово усуває усі мої думки на задній план, ставить їх на паузу або просто на беззвучний режим. Я концентрую свій погляд на одній точці, або десь на рівні горизонту, або всередині себе, заплющивши очі. Я відчуваю, що десь там є безмежне джерело енергії Творця, яка призначена саме для мене. І я наповнюю свої тіла такою кількістю енергії, якої мені потрібно, щоб частина в достатній мірі пішла на здоров'я, підтримання чи зцілення мого фізичного тіла, інша на трансформацію і заміну неекологічних програм та процесів у моєму житті на більш екологічні та ефективні, а інша частина енергії направлялась на реалізацію планів, задач на сьогоднішній день, щоб він пройшов максимально легко, ефективно, в радість та кайф. Цієї енергії предостатньо і на особисті цілі та плани, і на професійні. Причому я розумію, що у всьому має бути баланс і не змушую себе встигнути все. Я дозволяю собі, опираючись на мою непохитну інтуїцію та внутрішню мудрість, проявлятись згідно пріоритетів на теперішній момент. У мене немає потреби поспішати жити. У мене предостатньо часу на все. Я все встигну, навіть якщо буду більше відпочивати, бо до мене все приходить своєчасно.
Я довіряю моїй душі, яка веде мене моїм шляхом найкращими для мене шляхами. Вони не завжди мені очевидні чи зрозумілі, однак я довіряю моєму вищому аспекту, як надійному водієві, і дозволяю собі розслабитися і насолоджуватися краєвидом подорожі з вікна пасажира. Розподіливши функції між нами, ми більш ефективно і якісно можемо проживати цей досвід і отримувати від цього життя максимум, за яким ми прийшли. Моя сьогоденна порція енергії, яка лине із безкінечного джерела любові Всесвіту та мого Творця, проникає щедрим потоком крізь мою голову, наповнює собою усі мої чакрали, енергетичні канали та меридіани, розчиняючи в них усі перешкоди та блоки, відновлюючи тим безперешкодний рух та обмін енергій в моєму тілі на всіх його рівнях, на кармічному, на ментальному, на астральному, на ефірному і, синхронізуючись, плавно перетікає у фізичне тіло. Йде постійна синхронізація свідомих та несвідомих процесів задля найкращого функціонування моєї особистості, задля виконання моїх земних задач та призначення тут і зараз. Ці енергії направляють мене та розкривають мій потенціал як людини, як жінки, як мами, вартої кохання і тої, що здатна кохати щиро, як доньки, як підприємця і усіх інших аспектів, які моїй душі важливо пізнати за час цієї земної подорожі. Я вдихаю любов і видихаю любов. Вона мене наповнює і трансформує, наближає мене щомиті до кращої версії себе. Я вдихаю любов і видихаю любов через моє серце, заповнюючи нею весь простір довкола мене.
Я благословляю цей день і себе у ньому, і безмежно дякую Всесвіту та моєму Творцю за все, що є у моєму житті. Дякую. Вдихаю любов і на видисі видихаю. Дякую. Вдихаю і видихаю. Дякую. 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 Я дякую на всі сторони світу, які огортають мене, наче кокон. Усі дороги стеляться переді мною і тепер відкриті мені. Я відкриваю очі, ставлю ноги на землю і роблю крок у найкращий день мого життя. І кожен день у мене найкращий у порівнянні з попереднім досвідом. Я вітаю сонце і йду йому назустріч проявляти себе і свою унікальність трішки з іншого аспекту, ніж було до цього, отримуючи задоволення від активного стрімкого руху і від повільного смакування моментом. Бо мені можна все уже тут і зараз.